Слава Україні! Сьогодні у нас п'ята лекція з циклу «Історія для українців». І з вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. І сьогодні ми з вами поговоримо про трипільців. Специфічна тема. Трипільці надзвичайно популярні серед населення України. Ми чогось себе ототожнюємо саме з ними. Перша в світі сільськогосподарська культура і все таке. Словом, усіх любителів пасторальних картинок, які страшно люблять роздивлятися, як дівчатка в білих вишиванках жнуть жито на тлі мазанок під соломою і розписних горщиків, зразу попереджаю, вам не сюди. Я вам розповім правду про трипільців, можливо, дещо несподівано. Гаразд, тож починаємо. Коли, звідки і як вони в нас з'явилися? Завдяки сучасним генним дослідженням уже можна з впевненістю сказати, що трипільська цивілізація виникла дійсно тут, на наших теренах. Її локалізація між Карпатами і Дніпром. Ну, приблизно. Частина жила і в самих Карпатах, частина перетнула Дніпро, але в основному левова частка цієї популяції лежала ось тут. Причому на територію нинішнього Полісся вона не заходила. Обмежувались в основному лісостепом, який тоді був на місці нинішніх степів. От там от ці трипільці і жили. Тепер звідки вони взялись? Ця цивілізація виникла шляхом злиття двох популяцій. Місцевих мисливців-збирачів, мутантів гаплогрупи І2, які, вочевидь, переживали льодовиковий період на цій території, і прийшлих анатолійських фермерів. Є чимало реконструкцій цих людей, виглядали вони якось отак, трошки схожими на наших нинішніх українських горян, там, гуцулів, лемків, бойків. Насправді це не випадковість. Річ у тім, що якраз оці українські гірські народи, вони і зберегли в собі найбільше трипільських генів. Ну так їхня історична їхня доля склалася. На початках історична наука відводила цій цивілізації 6 тисяч років, час її виникнення, потім 7, зараз уже говорять про 7 з хвостиком, ну насправді не менше 8. Чому так?
Ну, по-перше, 7 тисяч, 7,5 тисяч років тому виникла Босфорська протока. Внаслідок землетрусу скельна порода репнула, і води Світового океану хлюпнули у прісне Чорне озеро, яке тоді було на місці Чорного моря, куди зливались води із танулих льодників навколо. І от раптом отаке от лихо. Уявіть собі, що все, що на схід і захід від Криму, було суходолом. І все, вочевидь, було заселене людьми доволі щільно. І все це було затоплено протягом, ну, максимум там кількох днів. Ну от саме оця от страшна катастрофа і лягла в основу біблійного потопу. Той самий знаменитий ковчег, де всякої тварі по парі, він недарма зачепився саме за вершину Арарату. Арарат – це найвища точка от навколо Чорнозем'я, Чорномор'я, так скажемо. І от, враховуючи, що десь 4000 років минуло від моменту самої трагедії до моменту, коли її записали на письмі, от за цей час чутки зробили свою страшну справу. Потоп став всесвітнім, а рівень води таким, що заливав усе аж по Арарат. Зрозуміло, що насправді нічого подібного не було, але й без того було досить страшно і болісно, можете мені повірити. І, звичайно, ті самі анатолійські фермери, які до нас завітали і принесли з собою, до речі, всю цю агротехніку, сучасну на той час, вони прийшли посуху, поки ще цієї протоки не було. Інакше вони б, мабуть, явилися до нас через Кавказькі гори, а якби вони це зробили дійсно так, то осіли б і на лівобережжі, можливо, тільки там, і історія пішла б трошки в іншому напрямку. Таким чином, от такий от, здавалось би, дивний процес, як землетрус, направив історію людства певним чином. Друге. Як ви самі розумієте, процес перемішування цих двох популяцій і перетворення їх в одну тривав певний час. Як би вони не любили це заняття, з яким би задоволенням їм не займались, все одно це кілька сот років. Тому, якщо 7 з гаком тисячі років тому вже фіксуються сліди саме трипільської цивілізації, ну то значить початок принаймні її створення це більше 8 тисяч років тому. Що якраз співпадає з відомими науці даними про кліматичні зміни. Десь приблизно 10 600, 11 тисяч років тому почалось активне танення льодовиків, вони почали відступати, і того можна уявити, що десь 8 тисяч років тому Цей ґрунт уже достатньо просох, щоб на ньому можна було займатися сільським господарством. А льодовик відступив достатньо далеко, щоб уже не спричинювати сувору холодну зиму. Значить, міф перший, якого я вас позбавлю, про те, що ця цивілізація винайшла сільське господарство. Я вже вам казав, що сільське господарство могло виникнути тільки там, де ростуть дикі злаки. Тобто десь на території сучасної Сирії, Лівану, Ізраїлю, Єгипту, десь отам от. До нас його принесли в готовому вигляді вже цю технологію, якраз оці анатолійські фермери. Міф другий, що наша трипільська цивілізація – це от унікальна, єдина в Європі. Насправді дуже подібна цивілізація в той же час виникла на Балканах. Ті ж самі анатолійські фермери осіли там, тільки там для них субстратом, тобто місцевим населенням, послужили інші мисливці-збирачі гаплогрупи І1, тобто споріднені з тими, що жили на нашій території. І внаслідок виникнення цих культур там розвинулось таке саме сільське господарство, і з часом ті люди стали основою для тракійських народів. Про сумну долю цих народів я вам розповім якось пізніше і побіжно, бо це все-таки наші сусіди, хоч щось про них треба знати. Ну а поки що вертаємось до трипільців. Вперше матеріальні рештки трипільської культури знайшли в Україні, в печері Вертеба в Західній Україні. Тобто цей пріоритет поза сумнівом за нами. Вперше детально описав цю культуру, виділив її, відділив від інших чешський археолог-самоучка Вікентій Хвойка. До речі, зробив він це в Києві, в Трипіллі він копав уже потім. На території Києва відомо на сьогодні не менше, ніж 15 трипільських поселень. Це вам ще один камінчик в город істориків, які розповідають про там 1500 років. Мінімум 15 трипільських поселень. Хоча Київ був швидше околицею цієї цивілізації, аніж центром. Але от любили вони селитись по берегах великих річок, була в них така слабкість. Чому Хвойка назвав цю цивілізацію трипільською, а не київською, я не знаю, це вже не спитаєш, може, слово йому сподобалось. Так чому ж тоді в усьому світі вона називається Кукутень? На честь якогось румунського села, де рештки цієї ж цивілізації відкопали якісь румуни? Та тому, що румуни є чемпіонами світу з привласнення чужого. Вони насправді не мають жодного відношення не тільки до цієї культури, а й до території, яку вони зараз населяють. З'явилися вони тут доволі пізно. Навіть на західній околиці Румунії нинішні румуни, їх предки, волохи, з'явилися десь, не раніше 14 століття, може навіть 15-го. Десь в районі річки Олт, притоки Дунаю. Потім вони поширювались поволі по цій території, використовуючи кожну сприятливу обставину для просування на схід. А насправді, принаймні, східна частина нинішньої Румунії, Молдова, була невід'ємною частиною свого часу Русі, де жили наші пращури, а до того цієї от трипільської цивілізації. Але досвід румунів показує, що якщо голосно і впевнено, і головне довго кричати, то це набагато краще впливає, ніж науковий пріоритет. Тому навіть наші вчені, щоб їх зрозуміли на Заході, мусять говорити кукутень трипілля чи трипілля кукутень через дефіс. Просто так от сталося. Значить, що відомо про їхню агротехніку? Працювали вони мотиками, це от щось от таке, грубо кажучи, кам'яний інструмент на довгому руків'ї. Оцей бідний трипілець стояв раком і лупив цією штукою в землю, пробиваючи в ній такі борозди, в які засипалося зерно, яке вони хотіли виростити. Ну, зрозуміло, що не йдеться про якусь оранку. Це саме примітивне, що тільки може бути. Зрозуміло, що цей інструмент, він на порядок менш продуктивний, ніж навіть соха, і на два порядка менше, ніж плуг. Але не було в них інших інструментів, і тяглових тварин теж не було. Все, що вони мали на господарстві, це вівці і кози, яких теж привезли з собою з півдня. Можливо, саме в цей час вони зайнялись прирученням свиней, не маю детальної інформації. Знову таки, спочатку наука говорила, що свиней приручили виключно в Китаї, і звідти саме вони поширились світом. Зараз уже у науковців впевненості менше, знайшли ще мінімум, два місця, де цих свиней приручали. Можливо, і у нас теж, враховуючи, яке почесне місце займає свиня в нинішній українській культурі, і в прямому, і в переносному значенні, то цього не можна виключати.
Що саме цікаве, от що вперше кидається в очі в цій культурі, правильно, глечики. Насправді, от саме вони і є тим унікальним, що відділяє трипільців від усіх інших цивілізацій. От саме от таке поєднання генів чомусь призвело до гіпертрофованого почуття прекрасного, яким славилися трипільці. Вони не були багатими людьми. Я вам щойно пояснив, як вони тяжко добували свій хліб. Але от вони не шкодували часу і сили на красу. Вони це робили. І зараз трипільський посуд можна легко відрізнити від будь-якого іншого. Це от як фірмовий знак. Чим ще знаменитим вони прославились? Ну, звичайно, колесо. От вам трипільське колесо, йому більше 5000 років. Насправді десь винайшли колесо порядка 6000 років тому, десь у передгір'ях Карпат, звідки й це колесо походить. І звідти от воно покотилося світом. Насправді винахід дуже непростий. Більшість цивілізацій перейняли його якраз поступово у тих самих трипільців. Декому довелось чекати своєї черги дуже довго. Давні єгиптяни будували свої піраміди всесвітньо відомі за допомогою саней, на яких вони по піску тягали каміння. Це реальність. А от американські індіанці отримали це колесо в подарунок від конкістадорів, які прибули по їхні душі, аж даруйте, наприкінці 15 століття. До цього колеса вони не знали, як і коня, до речі. Ну, то таке, то їхні проблеми. Стосовно трипільців. Що найбільш, якби, насторожує в усіх цих оповіданнях про них? Це те, як вони спалювали свої хати, переселяючись на нове місце. Ця історія не тримається купи з двох причин. По-перше, в них не було тієї причини переселятися на нове місце, про яку вам розповідають історики. Вони знали переложне господарювання, тобто це, звичайно, не був чорний пар, який може бути пар, коли в тебе тільки мотика. Вони просто виснажену ділянку залишали на кілька років, там років 5-10, заростати травичкою, аж поки в цьому місці родючість ґрунту не відновлювалася. Тоді його знову мотижили і засівали. Ну от якось так це й відбувалося. Додатковим бонусом було те, що вистачало землі і на тваринництво. Враховуючи, що тоді людей було мало, землі багато, ніяких проблем з цим не виникало. Тобто, якщо вони переселялися з місця на місце, про що твердять археологи, то причина тут була дещо інша. Тим більше, що переселялися вони зовсім-зовсім недалечко.
Ну і друга причина, я не знаю, яка в них була релігія, і ніхто не знає. Археологи кажуть, що вони поклонялися Великій Матері, богині родючості. Висновок цей зроблений на основі от таких от статуеток, яких дійсно чимало знаходять при розкопках. Ну, не знаю, ким треба бути, щоб побачити тут богиню родючості, я бачу те ж саме, що і ви. Жіночу фігуру з певними гіпертрофованими формами. Трошки гротескно. Тому, на відміну від вчених, я вам нічого про вірування трипільців сказати не можу. Але в те, що от, щоб задобрити оцю глиняну статуетку, люди палили свої хати, даруйте, я теж не повірив. І вирішив розбиратися, що ж ті археологи реально знаходять, бо які висновки вони роблять, я вам уже приблизно пояснив. І з'ясувалося, що всіх оцих от хатинок вони в очі не бачили, і їхніх решток теж. Все, що вони знаходять в розкопках, це обпалені черепки і деревне вугілля шарами. От звідси й зроблено висновок, що ті хати були двоповерхові. Порахували кількість шарів і так визначили. Насправді все, що відомо, це лише контури цієї будівлі на землі. Все решта – це виплід їхньої хворобливої уяви. Що ж відбувалося насправді? Насправді ці хати палили перед вселенням, а не після виселення. Я не збожеволів, і тут не йдеться про сакраментальне секретно перед прочитанням спалити, як у Стругацьких, ні. Річ у тім, що їх не спалювали, а випалювали, як велетенські глечики. Не забувайте, що трипільці були неймовірно вправні гончарі. Насправді в цій технології нема нічого принципово неможливого. Досі в Грузії, яка вважається батьківщиною виноробства, випалюють отакі от велетенські глечики на багато тонн, іноді навіть на десятки тонн. В них роблять вино. Їх ліплять з глини вручну, потім навколо них складають цегляну піч, потім їх випалюють, піч розбирають, глечик закопують. Звісно, що зробити глечик ще на порядок більший дуже важко. Особливо важко його зробити так, щоб він не завалився під своєю вагою до того, як його випалять. Тому давні трипільці використовували дерев'яну основу, яку обмазували глиною. І поки глина випалювалась, це дерево всередині, зрозуміло, згорало, і саме це вугілля і знаходять археологи в своїх розкопках.
Ну от уявіть, як приємно жити в глечику. Тепло, сухо, не задуває, не затікає. Ну, просто люкс. Єдиний недолік – з часом від перепаду температур і перепаду вологості, осадів, ваш глечик репне. Ну, нічого не вдієш. Але ж якщо він товстостінний, якщо він добре випалений, то це триватиме десятки років, поки вам доведеться зрештою його позбутися. І от саме необхідність позбуватися цього житла і призводила до переселення трипільців. Бо що ви будете робити з цим глечиком? Він же місце займає, цей будинок, даруйте, велетенський. Ну його можна побити на друзки, але потім вам доведеться жити серед цих гострих уламків. А вивезти їх, ну даруйте, якщо у вас немає тяглової худоби, якщо у вас немає навіть совкової лопати, щоб все це вантажити, якщо тягловою худобою будете ви самі, то простіше просто накопати нової глини і дров заготувати, і випалити новий горщик собі десь по сусідству за кілометр два. Чим, власне, вони й займалися. Поля залишалися ті самі. Самі вони переміщалися там вздовж річки на пару кілометрів зовсім не суттєво. Оце вам і правда про трипільців. Тому і розмальовані ці хати були приблизно так само, як глечики. І сприймали їх трипільці так само. Тому даруйте, але пасторальна картинка скасовується. Далі про одяг. Як бачите, нічого біленького насправді в них не водилося. Основний одяг їх повсякденний робився з конопель. Був він такого темно-коричневого, не сказати гівнистого кольору. Оце вони й носили. На холодну пору року вони мали усілякі вовняні речі. І в'язані, і плетені, і просто биті, як валянки. Технології були різні, речі теж різні. Ну, зрозуміло, що цей одяг був доволі неоковирний. Цілком можливо, що вже в ті часи вони мали там для якихось святково-урочистих подій якісь лляні тканини, можливо, навіть вміли їх вибілювати. Наскільки мені відомо, найстаріша відома людству вишиванка якраз стосується цієї культури, але вона, даруйте, геть не біла. Ну, так от сталося. Тому не знаю, але як би там не було, пасторальна картинка скасовується. От реальність, вона от така от. А я вам обіцяв правду замість казок. Ну, а тепер буквально кілька слів про Діогена. Раз уже обіцяв, щоб не думали, що це просто клікбейтна назва.
Діоген був ідейним послідовником трипільців. Так, я не обмовився, він жив у глечику. Ви думали, в діжці? Вас знову намахали історики. Ну, бронзова доба на дворі, яка діжка? Діжка – це не тільки дошки, це ще й залізні обручі, які їх стягують. В амфорі він жив. У величезній амфорі, от на зразок тих, що зараз роблять у Грузії. До речі, не знаю, чи звернули ви увагу, але науковці дуже активно поширюють інформацію про його дивацтво, про те, як він жив в діжці, як він вдень бродив із свічкою, як він послав Олександра Великого, який приїхав до нього невідомо звідки, щоб поговорити. І при цьому ані чирік про його філософські погляди. Так от це не випадковість. Річ у тім, що філософи-кініки, як їх сором'язливо називають сучасні вчені, насправді циніки. І філософські погляди Діогена, вони були такі ж екстраординарні, як і його поведінка в побуті. Я не буду вам детально про це розповідати, по-перше, тому що це курс з історії, а не філософії. По-друге, тому що тоді закриють мій YouTube канал. Тому ви самі пошукайте, хто не ледачий. Ну, будете сповна винагороджені за витрачений час. Таким чином, я заодно трошки прорекламую і античну філософію. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Наступного разу поговоримо з вами про події Бонда. Буде цікаво, не пропустіть. Затим дякую вам за увагу і слава Україні!